Всім привіт, радий всіх вітати на каналі VHSbang. І сьогодні у нас знову ж таки потрійна розпаковка, перша цього року, року 2023-го. І хочу розділити її, цю розпаковку, на дві частини. Перша частина — це ось ця довгоочікувана посилочка з міста Києва та ось ці дві гарних коробочки з міста Одеса. І цю частину хочу назвати From Odessa with Love з магазину Max Toys. Що ж, почнемо. Почнемо з першої. Почнемо з київської посилки. Так. Легендарний ніж, яким розпаковується тут уже все дуже давно, від самого початку, але робити це якісно та швидко я так і не навчився. Але нічого. Я все-таки запасусь якимось нормальним канцелярським ножем, але просто вже за традицією хочеться, щоб цей функціонував. Так. Непогано людина запакувала. Хочу розповісти історію замовлення. Ого. Запаковка тут якийсь колор-концентрат. Не знаю, що то значить, але в принципі здогадуюсь, що це якесь... Це щось від того, щоб робити колу, чи що. Була коробочка. Значить, замовив я цю посилку в місті Київ. Продавчиня дуже гарна людина, тому що зробила дуже класну знижку, дуже швидко спакувала, відправила, але, на жаль, в зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, посилочка їхала дуже-дуже довго. Те, що мала приїхати за тиждень, приїхала за 7 днів. Але нічого. Так, розпаковую. Що приємні бонуси у вигляді газет з АТБ. Потім почитаю, коли буде натхнення. Ну що ж, розпаковую і буду показувати по одній. Тут три касети, але ці три касети дуже ретельно мною були вибрані.
Що ж, почну з першої. Даний фільм я не дивився, але подивлюсь. Перший фільм називається «Один в темряві». В головній ролі Крістіан Слейтер, Тара Рід та Стівен Дорф. Про ось цих двох, Тару Рід та Стівена Дорфа, нічого сказати не можу, а от Крістіан Слейтер нам відомий персонаж, відомий чувак, відомий актор, якого ми могли б бачити в такому фільмі, як «Інтерв'ю з вампіром»,
Мені неймовірно пощастило.
в якому зібраний просто бомбезний каст 94-го року, що зовсім мала та юна, чи юна та мала, не знаю, як правильно сказати, Кірстен Данст, Бред Піт, Том Круз, Антоніо Бандерас, ну і Крістіан Слейтер, який грає журналіста. Так, вони чекали тисячоліття. Один в темряві. Alone in the Dark. Тут такий монстр нам показаний. Щось схоже на ігуану, Годзилу та крокодила. Ні, на крокодила не схоже, щось між, власне кажучи, якась ящерка. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Дуже приємно тримати в руках таку касету, коли бачиш, що її було випущено в Україні, в місті Київ. 2005 рік, це вже майже захід всієї культури VHS. Так. Маємо контрольну марку з голографічним відблиском. Не знаю, чи так видно. Здається, що видно. Так. Фільм жахів. Не рекомендується особам віком до 16 років. Дуже круто написано, що якість гарантована 6 місяців від дати самої покупки цієї касети. І вперше таке бачу за всі роки, скільки маю справу з VHS, що написано навіть рекомендації, окрім касет, які продавалися для запису, самих касет для запису на них. Тут написано зберігати при температурі від мінус... Стоп. Від мінус 10. Написано від мінус 10 до 30 градусів за Цельсієм, але тут, мені здається, це просто... Це не мінус 10, це 10. Ну і, власне, подивимось, що там всередині. Я бачу, що воно так зберігалось не дуже, тому що вологість була, напевно, не Не така, як потрібно, тому що трошки зажата касетка. Ого! Я навіть не думав, що це ліцензія, чесно кажучи. Я думав, що це якийсь, ну, київський самопал, можливо, ще щось типу того, але ні. Тут є наклеєчка «Один в темряві». Жахи містика, 2005 рік, 95 хвилин. Навіть написана адреса виробника, місто Київ, вулиця Машинобудівельна, 21, і номер телефону, навіть є сайт вже. Старт відео Київ UA. Що ж, прикольно, плівка в гарному стані. Починали дивитись, та видно було дуже страшно, тому не додивились і не перемотали назад. Захисна пломба не запобіжник, тобто не зірваний. Є голографічна наліпка, що свідчить, що це ліцензія. Плівка в гарному стані. Ну що ж, цією касетою я вже задоволений, і ціною, в яку вона мені обійшлася, дуже просто задоволений. Не буду казати скільки, але дуже на сьогоднішній день приємна була ціна, тому що продавчиня, я ще раз повторю, хороша людина пішла на зустріч, і я навіть не торгувався. Тут просто-просто ліцензія, ліцензія. Поліграфія не дуже гарної якості, але ліцензійна. Все, всі атрибути ліцензії тут присутні. Йдемо далі. Я навіть не знаю, вони настільки жирні ці касети сьогодні. Жирні в гарному, в хорошому сенсі, тому що я просто не знаю, яку брати другу. Тут ще дві залишається. Гаразд. Ось ця касетка з'явилася в мене в колекції. Від сьогодні вона буде в мене на полиці чи не найулюбленіша. Джиперс Матіго Криперс. Це жах мого дитинства і всього нашого двора, в якому ми часто обмінювалися подібною касетою. Зазвичай то був самопал якийсь, але це ліцензія. Френсіс Форд Коппола представляє. Навіть не думав, що це Френсіс Форд Коппола, оскільки той чувак знімав «Хрещеного батька», але тут бачимо, що він таки приклав руку до Джиперса Криперса. Я все ж таки думаю, що він тут виступив продюсером, а не режисером. Прем'єр Мультимедіа Україна. Ліцензія. Контрольна марка. Ну, якщо все є, значить тут повинна бути наліпка. І тут є наліпка. Шикарно. Відеогалактика, Прем'єр Мультимедіа Україна. Тривалість 90 хвилин. І знову ж таки, як і в цій касеті, в цьому фільмі, обмеження за віком до 16 років. 2002 рік.
Так, 2002 рік. Це ліцензія Premier Multimedia. Сам фільм, здається, 2000-го, якщо я не помиляюсь. Не можу сказати, тому що тут вказано. Ну, в принципі, так, він 2000 року. Тут офіційна ліцензія. Дуже, дуже, дуже задоволений. Просто все є, всі атрибути ліцензії на місці. Ось. Ну, тут навіть є тиснення. Не знаю, чи видно. Ось, має бути видно. Тут є тиснення Прем'єр Мультимедіа У. Так, гарний фільм. Ну, що про нього можна розповідати? Це культова картина. Це вже просто must-have кожного, хто колекціонує якісь жахастики, хто любить жахастики. І, в принципі, не скажу, що він такий фільм сам рідкісний на VHS, але до мене він потрапив випадково, але і раніше я не часто його зустрічав. Ось, в гарному стані касета. Єдине, що ось трошки плівка, вона надірвана аж трошки не повністю присутня. Але то не важливо. Дуже, дуже класне оформлення. Так, коли бачу в продавців ось цей от, як сказати, такий надкушену частинку, зразу розумію, що це ліцензія, що це Прем'єр Мультимедіа, тому що вони так робили. І одразу хочеться купити. Але, звісно, не завжди ціна приємна. Тут ціна за три касети була дуже приємна. І особливо третя касета. Так, це Джордж Ромеро, це День мерців. Це культова класика жанру, взагалі від того, хто створив жанр про зомбі. Ось, колекція жахів. До речі, знаю людей, які ось збирають саме такого зразка касети, саме жахи ось цієї серії. Тому що такі режисери туди входять, як Даріо Ардженто, Джордж Ромеро та інші. Але ділитися не хочу. Хочу сам починати збирати теж таку серію. Дуже, дуже круте оформлення, крута касетка. Тут золотом відбиває воно. Ось, День мерців. Так, написано. Українською мовою написано. Увага! Що ж написано? Зараз я гляну, тому що мені самому погано тут видно.
Ага, написано, що для людей з нестабільною психікою перегляд не рекомендується. Якщо тут ми мали заборону до перегляду особам до 16 років, то тут ми маємо взагалі для людей з поганою слабкою психікою. Так, сам фільм. Ось я реально не пам'ятаю, якого він року. Тут написано, що 97-й, 2000-й від Viking Video ліцензія, ВТ Відео. Тобто це також це українська ліцензія. Це українська ліцензія, але видавництво було не українське. Viking Video, ВТ Відео. Але вже українська наліпка. Тут це не наліпка, це друкувалось в Україні. Місто Київ. Теж приємно. Все київське, ВТ Відео. Це український дистриб'ютор. Режисер Джордж Ромеро. В головних ролях Лорі Карділ, Террі Олександр, Джозеф Пілато. Тривалість 106 хвилин. І що ж ми подивимось, чи є тут наліпка. Наліпки тут немає, але це нічого страшного, тому що загалом ця серія жахів дуже крута, але наліпок там не було. Написано, що запис даної касети був використаний на професійному обладнанні фірми Sony. Не знаю, касетка така непрофесійна, наче касета і касета. Так. І ось цю серію у мене розпочне Джордж Ромеро. Дуже, дуже, просто дуже задоволений. Дякую тій людині, яка надіслала мені всі ці касети. Дуже вдячний. Так, поїхали далі. А далі у нас рубрика From Odessa with Love. І дві невеличких посилки від Макса з магазину Max Toys. Я почну, напевно, з ось цієї невеликої. Тут одна касета, я навіть пам'ятаю, який фільм. І зараз розпакую. Так. Коли замовляєте у Макса, слід пам'ятати, що запаковано дуже добре і навіть інколи не можеш зрозуміти, як його правильно розпакувати. Тому що всередині завжди можуть бути якісь сюрпризи в стилі плівки там чи ще чогось, щоб воно дійсно доїхало. І це дуже добре, тому що хай краще воно буде не так легко розпаковуватись, але не буде такого випадку, як був у мене, хто пам'ятає, хто дивився огляди з фільмом «Спаун». Коли я замовив, а він майже розкис, коли доїхав. І добре, що тоді продавець теж запакував в поліетиленовий пакет. І все було дуже добре.
Касета доїхала, а сама упаковка розкисла. Ще не все. Зараз, зараз, зараз. Так. Вдячний, як завжди, Максу за його роботу, за те, що він працює. Ось про те, про що я говорив. Одразу бачимо запобіжні заходи, які використовуються магазином Max Toys. Зате всередині точно можу сказати, що все доїхало. Так, коробочку відкидаємо в сторону, відкидаємо в бік. Так, як завжди. Я вже скоро почну колекціонувати, окрім касет. У мене скоро буде колекція ось його рекламних таких флаєрів, чи як правильно сказати, не знаю. Вони в мене тут на фоні вже постійно з'являються один за одним. І як обов'язково, як вже стало традицією, дякую від магазину Max Toys. Ось такий стікер Texas Motor Speedway, The Great American Speedway. Я вже весь ноутбук скоро обклею його ось цими от штучками. Дякую, Макс. Це касета знову ж від Прем'єр Мультимедіа Україна. Фільм «Співучасник». Хороший, хороший кримінальний фільм. Дуже-дуже класна, до речі, касета. Дуже гарний стан касети. Тут є тиснення від Прем'єр Мультимедіа. Том Круз, Джеймі Фокс, який грав Джанго у Тарантіно у фільмі «Джанго вільний». Фільм Майкла Мена. Хочу сказати, що цей фільм я передивився не так давно, десь приблизно в листопаді місяці, тобто місяці два тому. Дуже-дуже непоганий фільм. Рекомендую. Радує те, що це Прем'єр Мультимедіа Україна, і тут написано українською мовою: новий захоплюючий трилер від режисера легендарної стрічки «Сутичка» Майкла Мена з Томом Крузом у головній ролі. Круз грає Вінсента, лощеного, інтелігентного. Ну, власне, читати не буду. Суть в тому, що фільм дуже крутий, насправді. Не часто зустрінеш Тома Круза, який грає якогось поганця. Зазвичай Том Круз, ми звикли, що він якийсь герой, що він якийсь агент, що він щось там біжить кудись постійно. Ось. Цей фільм вартий уваги, тому рекомендую. Фільм «Співучасник». Ліцензія. В будь-якому разі тут має бути наліпка.
Та-дам! І ось вона є. Співучасник, тривалість 116 хвилин, 2004 рік. Теж вже касети такого періоду, коли вже майже відбувався захід самої епохи VHS, лишалось якихось 3 роки до моменту, коли DVD почне брати гору, але... До речі, також колекціоную, періодично поповнюю якісь DVD-диски, ліцензії, може зроблю колись огляд. Дякую Максу. До речі, не розумію, чого вона дуже довго в нього висіла в продажу, тому що цей фільм і з таким крутим дистриб'ютором потрібно брати одразу. Що ж, йдемо далі, і залишається останній пакунок, також з Одеси, магазину Max Toys. Що сказати, так часто згадую цей магазин, просто люблю його. Тому що, коли я вирішив займатися колекціонуванням VHS, це був перший магазин, перша людина, у якої я щось замовив. Не щось замовив, а замовив добру таку частину касет, які у мене зараз в колекції. Я тоді, чесно кажучи, мало що розбирався в цьому на рівні того, що я там в дитинстві їх дивився і не знав, що таке ліцензія толком, що таке не ліцензія. Для мене було пофіг, який там переклад, яка там озвучка. Головне, що там були якісь ніндзя черепашки чи ще щось типу того. Так, і тут ми знову таки бачимо запобіжні заходи. Одразу дістану касети. І так. Знову ж таки, крутий стікер в подарунок. Це собака чи це кіт, не можу зрозуміти. Мені здається, що це все-таки... Що це собака. Також знову дякую Max Toys. Ні, це крутий стікер, я його собі, ну, може, на гітару навіть наклею, подивимось. Так, і щоб не відставати від Тома Круза в фільмі «Співучасник», почну з касети номер 1 з цієї посилки. Ой, легендарний фільм «Ванільне небо», Том Круз, Кемерон Діас, Пенелопа Круз. Пенелопа Круз і Том Круз. До речі, завжди думав, що їх прізвища пишуться однаково, але ні, вони пишуться по-різному. І ніякого відношення до якихось родичів вони між собою, звісно, не мають. Маємо голографічну наліпку.
Так, "Ванільне небо". Ну, цей фільм — це легендарний фільм, в принципі, всім рекомендую. Vanilla Sky. Тому, знаєте, я хочу зайнятися рано чи пізно оглядами на фільми, тоді я, можливо, про нього розкажу. Зараз немає сенсу. Дуже крутий фільм, всім рекомендую просто. Це ліцензія від Прем'єр Мультимедіа Україна, а також 2002 рік. Але ліцензія 2002 рік, а не також цей фільм 2004-го, перепрошую. Тривалість 150 хвилин, 2001 рік, ліцензія 2002, місто Київ, вулиця Жилянська, все як не може бути. Навіть запобіжник не зірваний, наклеєчка в гарному стані, все, плівка, все в гарному стані. Довго говорити не буду, тут все і так зрозуміло. Дивіться. Маємо Тома Круза такого, маємо Тома Круза такого. Ось, це гарненько. А що, я поставлю їх, хай будуть ось так, щоб ви бачили. Це у нас Одеса, це у нас Київ. Хоча все, що я поки зараз розпакував, це все випущено в Києві, і мене це дуже-дуже радує. Так, "Ванільне небо". Йдемо далі. Залишається дві касети. Одну з яких я залишу на потім. І другий фільм. Один з моїх найулюбленіших фільмів, навіть не знав, що він виходив на VHS. Фільм "Престиж". Фільм Крістофера Нолана. В головній ролі Крістіан Бейл, наш Бетман, та Хью Джекман, наш Росомаха. Також тут знялася Скарлетт Йоханссон. І цей фільм вийшов вже після "Бетмена. Початок", тому тут і написано, що від режисера фільму "Бетмен. Початок". Дуже крутий фільм про ілюзіоністів і не лише. Також в цьому фільмі знявся. Постійно забуваю, як його звати, на мій же сором, до речі. Забуваю, як звати актора, який і в "Бетмені" він знімався, і дуже багато де знімався. Може, хто нагадає, то напишіть в коментарі, мені дуже лінь гуглити. Ось, фільм шикарний. Пам'ятаю його, відколи він вийшов, ходив в кінотеатр на нього, багато разів передивлявся. Радує те, що це ліцензія від Інтерфільм. Взагалі, сьогодні в мене ось все ліцензійне, і це дуже радує. Дуже, дуже задоволений цим поповненням. Майже все ліцензійне, можливо, остання касета мене розчарує свою ліцензію, але не впевнений. Так, Так. Написано, що це драматичний трилер, хоча я не знаю, як правильно класифікувати цей жанр. Просто крутий фільм, 125 хвилин, знову ж таки, не рекомендується особам до 16 років. Не рекомендується, але не заборонено. А я особисто рекомендую цей фільм всім, тому що якщо в дитинстві не дивитися щось подібне, то можна вирости дебілом. Грубо було сказано, але потрібно деякі фільми дивитися з дитинства, прививати любов до хорошого, до доброго кіно, і щоб діти розуміли, яка різниця між злом і добром. Так. Ну, що я хочу ще сказати про цей фільм. Подивимось, обов'язково має бути наліпка, якщо це ліцензія від Інтерфільм. Та-дам! Знову ж. Престиж. Маємо наліпку. 2006 рік, 125 хвилин, все як потрібно, і повинна бути ще голографічна наліпка. Її тут немає, але нічого страшного. Головне, що є тут наліпка, і тут маємо наліпку, і все в порядку. Хочу сказати, що коли купував цю касету, коли замовляв, задумався над тим, що це ж, напевно, одна із останніх взагалі ліцензійних касет, які виходили тоді. 2006 рік це був уже просто передостанній рік, коли щось почало виходити. Ну, коли щось ще виходило на форматі VHS. Дуже задоволений, що ця касета потрапила до мене, і Максу ще раз дякую. Що ж, буду завершувати розпаковку. Останній фільм, який випадково потрапив до мене в руки, і це все ж таки ліцензія. Фільм «Мутанти 3. Страж». Так, «Мутанти 3». Чесно, я не пам'ятаю ні перших, ні других мутантів. Я пам'ятаю лише назву. Не дійшли в мене руки, очі, нічого до цього фільму раніше в юності, в дитинстві. Тому коментувати не буду. Подивлюсь, скажу. Подивлюся всі три частини. Мені здається, що їх всього три. Ліцензія Відеогалактика, знову ж ліцензія, знову українська контрольна марка, що не може мене не порадувати. Пишеться, що це фантастика, жах, тривалістю 74 хвилини. Взагалі шикарно, тому що деякі серіали зараз ідуть довше. 2004 рік Мірамакс, 2005 вийшов на касеті. Знову ж таки, Київ, вулиця Жилянська, і мене зараз дуже сильно порадує то, якщо там буде наліпка. Тому що на українських таких ліцензіях від West Video були наліпки, на відміну від інших. І тут ми бачимо Відеогалактика наліпка. І виймаємо. Та-дам! Тут також є наклейка, наліпка. Gelios West Video, Мутанти 3 Страж, Відеогалактика, адреса, все-все-все як потрібно.
Тому що на наших касетах виходили ліцензії з наліпками від Вествідео. Слава Україні! Бережіть себе і побачимось. Всім дякую, ставте лайк та підписуйтесь.